Шановні колеги, секретаріат підрахував пропозиції. Зараз я вам їх зачитаю. Якщо раптом є помилка, ви мене виправите. Отже, першу позицію в нашому голосуванні Мері Батлер, двісті тридцять три голоси. Дуже важливо і символічно. Друга позиція – Шишкін Віктор Іванович, двісті дванадцять. Третя позиція – Шабунін Віталій Вікторович, двісті шість голосів. Четверта позиція – Філенко Володимир Пилипович, сто дев'яносто дев'ять голосів. П'ята позиція – Нищук Євген Миколайович, сто дев'яносто сім голосів. Шоста позиція – Горбач Володимир Анатолійович, сто дев'яносто п'ять голосів. І сьома позиція – Левченко Катерина Борисівна, сто дев'яносто два голоси. Таким чином, ми визначили сім тих кандидатів, які отримали найвищу підтримку в залі. Цих сім кандидатів – це є і відомі громадські діячі, і відомі експерти. І зараз я запропоную тих сім чоловік разом поставити на голосування. І я формулюю, прошу всіх зайти в зал, бо необхідно двісті двадцять шість голосів для того, щоб ми це рішення могли затвердити. Я ще раз зачитую кандидатів, кандидатів до складу комісії з проведення конкурсу на зай-, на зайняття адміністративних посад у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. І я зачитую тих кандидатів, а ви готуйтесь до голосування. Пропонується підтвердити Мері Батлер, Шишкін Віктор, Шабунін Віталій, Філенко Володимир, Нищук Євген, Горбач Володимир і Левченко Катерина. Хто підтримує тих сімох кандидатів від Верховної Ради України в конкурсну комісію в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, прошу проголосувати. Будь ласка, голосуємо сім кандидатів. Підтримуємо, голосуємо. Прошу включити систему голосування. Прошу підтримати, шановні колеги і шановні народні депутати. Голосуємо. двісті двадцять вісім за. Рішення прийнято. Я вітаю Верховну Раду, вітаю наш зал з тим, що ми запускаємо систему антикорупційну в Україні. Це важливе і відповідальне рішення.
По фракціям, будь ласка.
Всіх вітаю, дякую за роботу.